Добрий, добрий день, вечір, ніч, ранок, хто коли буде дивитися. Що ж, давайте подивимося. Сьогодні у нас буде прогноз для Запоріжжя на десяте листопада, друзі, десяте листопада. Ми з вами так листопад і проживаємо потихеньку. Наче такого, да, і місяць довгий, і, і осінь довга, а вже встигли і змерзнути, і е, з відключенням світла посидіти, і е, опалення дати. <laughs> Я вже навіть собі купила ботики зимні. Хоча, да, здається, тільки-тільки ось купувала якесь платячко літнє. Ще думала останній раз, ще останній раз піду в кар'єр покупаюсь. У нас ми тут в Кривому Розі в кар'єрах купаємось. Я вам хочу сказати, так класнюче. Я не знаю, чи воно вредно, чи ні, але це таке, знаєте, наче гірське озеро. Так класно. Так, ну хорошо. Трошки, <laughs> трошки романтики. Ну що, сьогодні у нас дев'яте листопада, День української писемності, і ми будемо дивитися, що буде десятого листопада у Запоріжжі. З прогноз у нас, ну, ви ж розумієте, що ми ці ставимо рамочки тако, чисто для себе. О, всесвіт з нас там рже, дивиться, думає, ха-ха, розкажіть, як то кажуть, хочеш на, як ото, свої, хочеш насмішить Бога, да, розкажи про свої плани. От. Але я вам хочу сказати і інше. Іноді люди говорять, ой, ніхто нічого не знає, окрім Бога. Я вам так хочу сказати, не забувайте таку річ, що Бог ніколи не е, полишає нас без вибору. У людини завжди є вибір. Тому що, як нас буде Бог судити, якщо у нас немає вибору? Ми ж скажемо, Бог, я убил этого человека, потому что же ты так велел, ти мені так прописав на судьбе. Правильно? Правильно. Отож, тому це дуже така класна відмовка, коли ми не хочемо брати відповідальність на своє життя. Хто винен? Бог винен. Він же все знає, він же все наперед зробив. Без його відома не упаде ні один волосок. А якого хера він тоді падає? Можна спитати? Отож. Тому не треба на Бога валити, бо він зверху дивиться і думає, боже, боже, люди, люди, які ви наглі, наглі поросята, скажімо так. І не плутайте іноді сатанизм з християнством, тому що на сьогоднішній день, да, наче як християнська е, держава е, іде війною на іншу християнську державу, скажімо так, да? І при цьому сповідує е, сатанинський, сатанинську віру, релігію сатанинську. Ви тільки послухайте, що говорять не тільки їх попи, да, а й наче як непересічні громадяни, наприклад, ті ж самі там відьми, да, що вони розказують, що вони говорять. Або просто езотерики.
Тому, як то кажуть, не путайте хрен з морковкою. Ну, а ми з вами дивимося, як пройде доба для Запоріжжя на десяте листопада з дев'ятого одинадцятого двадцять два нуль нуль по десяте одинадцяте двадцять два нуль нуль. Ну що ж, і третя карта, карта прильоту, говорить про, говорить про те, що буде великий бабах в якомусь закладі, де люблять відпочити, покушати, погуляти, е, якось так от, е, там, де, як то кажуть, весело і цікаво. Е, <clears throat> Хочу сказати про те, що е, це буде м, якийсь такий заклад з своїми традиціями, своєю якоюсь історією. Тому будьте, будь ласка, там обережні. Це може бути як і ресторан якийсь, да, так і якийсь, чи то кафе, от, чи то, ну, щось там, де нам буває і смачно, і гарно, і весело. Про це будуть говорити і будуть чути це у сусідніх мікрорайонах. А ось е, десь на, <coughs> на якихось, якийсь мікрорайон такий окремо, як то стоїть, да, окремо стоящий, буде сидіти без світла. Ну, будуть, це, це робиться для того, щоб трошки зекономити електроенергії і зменшити навантаження на пошкоджені, пошкоджені наші там інфраструктурні об'єкти, які дають нам електрику. Ситуація повторюється, і ситуація з обмеженням чогось повторюється. Електрики, тобто постійно це буде, знаєте, вже якесь є правило. Є, я би сказала так, силове воздействие на діючий, стабільно діючий заклад, там, де є, мають відношення матері, в одному із великих мікрорайонів, тобто там будуть летіти дрони. Обстріляють працюючий якийсь, якийсь ем, об'єкт працюючий, обстріляють і буде сильно пошкоджений він, і про це будуть говорити. Скоріше я все думаю, що це вони знову будуть, будуть обстрілювати щось те, що дає ресурс, ресурс дає. Що нам дає ресурс? Те, що дає нам воду, те, що дає нам тепло і те, що дає нам електрику. От, от і все. Це воно буде пошкоджене.
В приватному секторі, в приватному секторі будуть помічені шпигуни за роботою. Група людей, які будуть щось винюхувати, вишукувати. Вони можуть і зображати із себе навіть, я би сказала, якихось працівників чогось, але ні. Далі. <clears throat> Може бути, може бути вибух в колонії, тюрма, колонія, тобто те, що контролюється органами і там, де люди обмежені в чому-то, і їм важко. Про це скажуть. Ось такий день, не сильно він спокійний, от, але вже ви навчилися, я думаю, включати, включати інтуїцію свою. І це допомагає вам моя медитація. Маю надію, що допомагає. Захисний купол, яка знаходиться на головній сторінці мого каналу, там, де у мене море на заставці, от ви її робіть і буде розвиватись ваша інтуїція, і ви будете захищати своїх рідних, близьких і свої будинки. Ну і так як сьогодні у нас про мову, про, про День писемності української, звісно, я вам хочу прочитати вірш про мову. Да, я вже його читала, але хочу ще раз нагадати. Щось дуже звело її чорного рота, скривило із люттю лице її знову, у неї ж бо виникла зайва турбота, її знати потрібно державною мову. Вона ненависна до своєї країни, і все українське її бісить часто. І бандерівці клятих кляне щохвилини, а потім у церкву йде до причастя. На відео буде ж бо зірка Ютубу, аж піною сходить, й кричить, і матюже, їй мова державна гидка і нелюба, проблеми країни усі їй байдужі. А ввечері, сівши на старий ослінчик, гучніше включає телевізора свого і хліба вкраїнського вріже кусінчик, і слухати стане програму про Бога. Про те, що в Росії живуть всі щасливо, що в Україні фашисти лютують, їдять малюків на вечерю і пиво, а ще руськомовних на грилі готують. Та тільки щоночі крізь сон завітає диявола служка по душу, що гріше. Та тільки, на жаль, неборака не знає, угоду з дияволом склали раніше. Перевертнів цих в Україні і знову напліблено, зроблено не випадково, й водою святою пече наша мова і б'є батогом українське слово.
Ось такий вам віршик про мову на сьогодні. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!